На Сумщині 5100 кілометрів автодоріг загального користування місцевого значення. Цьогоріч із державного бюджету для Сумщини спрямували 695 мільйонів гривень дорожньої субвенції, з яких 585 мільйонів на експлуатаційне утримання, розповідає директор ДП «Дороги Сумщини» Мирослав Завальний.
Це що ми бачимо, тобто це аварійні ділянки, це ямковий ремонт. Було охоплено величезну кількість об'єктів, ділянки, які були після агресії розрушені. Були такі дуже ділянки, які вщент розрушені. Навіть я вам скажу, що там такі воронки, я ще таких і не бачив ніколи. Тому такі роботи нестандартні в цьому році. Я так точно вам скажу, що такого ще не було. І ми пропрацювали в цьому році дуже багато з такими питаннями. Це було вперше, але ми впорались так, у нас гарний колектив.
З загальної суми субвенції на експлуатаційне утримання доріг на Сумщині 85 мільйонів запланували на капітальні ремонти.
В цьому році у нас заплановано дві капітальних діляночки. Це у нас Рамни та Лалаївка, там вщент розбита дорога, 3,5 кілометри, 3,570, якщо не помиляюсь. І це Віри-Миколаївка. Цікавий об'єкт теж проходить через три населених пункти, тобто хочемо зробити показовий об'єкт.
Чверть мільйона гривень з коштів державної субвенції виділені на дороги комунального значення. З їх ремонтами і виконавцями робіт громади визначаються самостійно. Також громади активно долучились до співфінансування ремонтів місцевих доріг загального користування. Уже профінансовано робіт на 107 мільйонів гривень.
Десь тільки суцільні діляночки, де вже тільки підтримувати таким дрібним ямковим ремонтом, фрезерування, просто підсипка, тому що нема коштів, але під'їзд до якогось населеного пункту, він там вкрай важливий. Це навіть дуже більш касається таких евакуаційних напрямків, шляхів, дорог, які при кордонній зоні.
У прикордонні Сумщини дорожники працювали цього сезону з ризиком для життя.
Це до 10 об'єктів, які ми працювали. Були різні случаї, були і прильоти, були і, скажімо так, різні ситуації, дуже небезпечні ситуації. Це дуже великий об'єм робіт, согласування з військовими, з військовою адміністрацією. Так само, дякуючи, вони нам допомагають в цьому питанні. Всі завдання, в принципі, обласної військової адміністрації ми на сьогоднішній день виконали.
Сезон ремонту доріг ще триває. Тим часом колектив державного підприємства «Дороги Сумщини» готується до зимового періоду утримання доріг.
25 мільйонів – це на 5 районів нинішніх Сумської області. Це вішки, це нові знаки, це заготівля, знову ж таки, інертних матеріалів. Ми готові вже до зимового періоду. Навіть скажу більше, що створена була група, яка їздила, перевіряла готовність, тобто не було яких зауважень, тому що дійсно хлопці підготувалися, дякувати генпідрядним організаціям.